Проїзд у Сумах 2 чи 3 гривні. Виконавчий комітет міської ради погодив підвищену вартість проїзду. За такі гроші містяни мають поїхати вже з 1 вересня, окрім маршрутів номер 8 та 51, де перевізник нових розрахунків не подав. Отже, тут залишається ціна у 2 гривні. Натомість міський голова ветує рішення, мовляв, задорого. Сторони та їх докази слухав Максим Едель.
Ціна 3 гривні на проїзд у маршрутних таксі вимушена, вчергове заявляють перевізники. Кажуть, 2 гривні вже давно не в моді. Суми – єдине місто, де така ціна наразі є. І це, наголошує Олександр Запорожець, неправильно. Втім, запевняє, соціального вибуху не буде. Про подорожчання містян сповістять заздалегідь.
Мы решим до какого числа, там, за ты, ну что, неделю объявим, через неделю поедем. Без вопросов. В средствах массовой информации я выйду на телевидение, все без вопросов. В газетах везде. И на каждой машине будет обвешено.
Втім, це позиція тиску і ультиматумів, впевнені деякі члени виконкому. Перевізники, мовляв, банально маніпулюють ціною, бо є монополістами.
Зараз за цим столом ми є влада. Влада, на мій погляд, має приймати і також непопулярні рішення. І якщо влада реагує і прогинається під фактичний шантаж підприємців, будь-яких підприємців, то це є погано.
Не ультиматум, а консенсус, запевняє Віктор Волонтерець. Говорить, перевізники все одно підвищать ціну на проїзд. Завдання влади – вибити вигідніші умови для сумчан. Наразі пропонують возити школярів по 2 гривні і пенсіонерів безкоштовно, проте лише з 10 до 14 години щодня.
Ми підвищуємо тариф і при тому ми надаємо можливість 2 гривни в кругову. Справа в тому, що для того, щоб вирішити це питання і перевірки документів і так далі, це простий момент. Учнівський квиток і 2 гривни. Все.
Виконком більшістю голосів рішення таки приймає. За голосують семеро. Втім, правом вето користується міський голова. Наголошує, підвищення ціни на проїзд зараз не на часі, з огляду на складну ситуацію в країні.
Я голосував проти цього рішення, тому я хочу бути послідовним до кінця. Я хочу, щоб всі знали мою думку з цього питання. Я хочу використати своє право стосовно накладання вето на даний проект рішення.
Мер наголошує, перша ніж підвищити ціну на проїзд, місто має запастися достатньою кількістю тролейбусів і комунальних автобусів. Нагадаю, ціна на проїзд у перших наразі 1 гривня, другі возять по 2 гривні. Максим Едель, Олександр Гордус. На часі новини.